Я студентка факультету електроніки та інформаційних технологій, навчаюся на кафедрі інформаційні технології проєктування. Ну, взагалі, освіта – це важлива частина мого життя, бо вона займає максимальну кількість мого часу, вона мені надає можливості для мого розвитку та самовдосконалення. Окрім саме навчання в університеті, я ще проходжу навчання на освітній платформі Coursera, проходячи курси з того, що мене цікавить. Це більш поглиблені знання з моєї спеціальності. Взагалі, я почала вивчення з дизайну на цій платформі, тому що мене ця тема дуже зацікавила, вивчаючи певні дисципліни в університеті, і я вирішила поглибити свої знання з цієї теми. Я проходила курси різних каліфорнійських університетів, а потім майже закінчила проходити там спеціалізований курс від Гугла. Ці курси надають можливість вивчення інформації досить з невеликою кількістю знань. Вони надають можливість вивчати це безкоштовно, оскільки СумДУ надає такий варіант навчання. Також ці курси не прив'язані до, як так би мовити, часу вивчення. Тобто я вчу в своєму темпі, мене ніхто не підганяє, так би мовити. Завдяки цим курсам, отримуючи сертифікат, роботодавці будуть надавати мені більше шансів на отримання певної вакансії поміж інших бажаючих. Також вони дають отримати інформацію більш структуровано та взагалі безкоштовно, не прикріпляючись до певного графіка, а тобто роботи в моєму темпі та за моїм графіком життя. Саме зараз я вже від Каліфорнійського університету пройшла близько шести-семи курсів, на, ну, вони більш такого локального плану на конкретні теми. Та саме сертифікацію від Гугла вже завершила, вона складалася з семи курсів, я саме на останньому, який передбачає створення власного портфоліо вже саме з трьох готових робіт та подання свого резюме, свого сі ві до саме Гугла. Сертифікати цих курсів надають більше шансів отримати більш вигідну роботу саме для мене, тому що вони показують мій рівень знань, вони надають саме сертифікацію офіційно підтверджену.
Щодо недоліків, можна зазначити те, що онлайн-платформи прив'язані більш до інтернету та до електроенергії. В наш час це є досить такі вагомі питання. Також саме ці курси, вони не всі підходять для кожного рівня і слід також зауважувати на мову викладання, адже більшість курсів викладається англійською. Також щодо недоліків можна звернути увагу на те, що якщо хочеться уточнити якісь питання у саме викладача, треба буде зачекати якийсь певний час, адже викладачі є досить зайняті люди в своїй країні, і вони можуть відповідати тиждень, два, навіть якщо курс досить вагомий, то і навіть місяць. Насамперед, для вибору курсу слід звертати увагу на рівень самого курсу від низького до високого, дивлячись на те, якими знаннями ви вже володієте. Також слід звертати увагу на галузь, яку ви хочете вивчати, бо обираючи галузь, ви, так би мовити, вже становитесь певним фахівцем в майбутньому, і це все вимагає від вас великої кількості часу. Мені допомагає не закидувати навчання – це логічність в дій та планування. Адже якщо є певний план дій, то більш вірогідніше ви дійдете до кінця своєї цілі. Також щодо цілі можна сказати, що поставлена ціль кінечна, вона дає мотивацію не закинути вже пройдений матеріал і рухатися все вперед. Також систематичність впливає на те, як якісно буде виконуватися всі завдання та прослуховування лекційного матеріалу. Я вважаю, що онлайн-платформи вже почали змінювати життя студентів і не тільки, бо ці платформи не мають вікових обмежень, тому людина може в будь-який період свого життя змінити напрямок роботи та отримати максимальну кількість знань, які їй знадобляться в майбутньому. Також завдяки цим платформам є можливість навчатися, так би мовити, на в закордонних університетах, перебуваючи на своєму місці проживання, перебування. Саме для мене Coursera стала тим відліком в моєму житті, коли я обрала свою спеціалізацію, свою галузь, в якій я хочу працювати, і допомогла мені зробити перші кроки до досягання своєї цілі та мети, до просування по своїй кар'єрній сходинці, так би мовити, і надала саме можливості для здійснення мрії.